Всім привіт! Вітаємо вас на каналі PlexHelp. Як і обіцяли, в цьому відео ми хочемо розказати вам, як легко можна створити своє резюме на нашій платформі. Натискаємо «Додати» і переходимо до категорії «Резюме». І ми опиняємося на сторінці з обов'язковими полями для заповнення. Пишемо повне ім'я, бажану посаду, місце знаходження та досвід роботи. Та переходимо на наступну сторінку. Тут вказуємо номер телефону та електронну пошту. За бажанням ви можете вказати «Показувати дані» чи ні. Також додатково можна вказати інші корисні посилання. І переходимо до наступного кроку. Тут ми описуємо стисло своє резюме та досвід. Також можна додати файл зі своїм резюме. Та вказуємо мови, якими ми володіємо, та їх рівень. І переходимо до наступної сторінки. В цьому полі ми можемо вказати додаткові навички, якими ми володіємо. Також вказуємо спеціалізацію і позначаємо відповідні підкатегорії, формат роботи та вид зайнятості. Та натискаємо Далі. Під час п'ятого кроку ми можемо вказати свою освіту, назва вищого навчального закладу, спеціальність та, можливо, курси, які ми проходили. І переходимо далі. Під час завершального кроку ми маємо можливість вказати свій досвід роботи, зазначити компанії, з якими співпрацювали, та період роботи з ними. Та натискаємо «Опублікувати». Ось так легко можна створити своє резюме та опублікувати його на нашій платформі. Підписуйтесь, адже в нас багато корисних відео.